Слава Богу, брати та сестри, присядьте, будь ласка. Ми говоримо сьогодні про зміни. Ми сьогодні говоримо про те, як Господь Духом Святим змінює життя там, де нове життя. І брати вже сьогодні торкалися більше першого вірша. Я хотів би звернути вашу увагу на другу частину нашого уривку і прочитати разом з вами продовження. «І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Друзі, цей текст, він про зміни. І ви знаєте, не питання, чи е, зміни будуть, чи їх не буде, тому що зміни обов'язково будуть, і в твоєму житті все буде змінюватися. Питання в тому, які сили впливають на зміни в твоєму житті, які сили формують тебе в твоєму житті. Хтось сказав, що зміни – це єдине, що є незмінним у житті. Я вчора, коли доньці своїй сказав, вона трошечки так підвисла, знаєте, і дивиться і думає, що ж це означає. Але насправді, друзі, це закон. Зміни – це закон життя. Зміни – це єдине, що є незмінним у житті. Хочете, хочемо ми цього чи не хочемо, зміни завжди будуть нас супроводжувати. Життя, воно дуже динамічне, час не зупиняється заради когось, і час не може бути зупинений жодною людиною. Час приносить зміни, і вплинути на це не під силу, зупинити це не під силу жодній людині. Можливо, вам доводилося відвідувати місця, я був у таких місцях, коли ти бачиш відбиток часу, як, які зміни сталися ось з якимись будівлями, з якимось містом, з якимось, з якоюсь навіть країною, як змінює все час. На минулому тижні я зустрів свого друга, якого не бачив багато років. І ви знаєте, коли ти знаєш людину енергійною, здоровою, сильною, і тепер, коли він бореться, в нього хвороба Паркінсона, і ти бачиш, як він уже в цьому віці значно виглядає старішим за своїх ровесників. Ти бачиш, які зміни сталися в житті цієї людини за ці роки, поки ми не бачилися. Зміни відбуваються навколо нас, і зміни відбуваються стосовно нас. Ми під впливом змін постійно. І вони можуть прийти у різній формі. Зміни можуть прийти дуже раптово, як ось ця війна. Зміни можуть відбуватися повільно, як процес старіння, але вони прийдуть. Технології, вони також змінюють нас. Часто ось цих невеликих пристроїв, ось цих гаджетів, які впливають також на нас, ці речі змінюють образ нашого життя. Я помічаю по собі, ви знаєте, коли десь ведеш навіть авто, ти за кермом і ти зупинився на світлофорі, Ти мусиш туди зазирнути, як це ти вже цілі тридцять секунд не зазирав туди. І ти мусиш подивитися туди в той гаджет. Можливо, вам знайома картина, де якась вечеря або десь у кафе, можливо, чи в якомусь ресторані ви бачите, як сидить велика група людей, або сидить родина, і кожен сидить у своєму гаджеті. Замість того, щоб спілкуватися. Однозначно, нас це змінює. Я сьогодні хочу говорити з вами ось про цей текст, говорити з вами про зміни. Але не технологічні зміни, говорити не про зовнішні зміни, але про те, що Біблія ось тут називає змінитися оновленням розуму. Це зміна серця, це внутрішня зміна, яка призводить до зміни життя. І ось хотів би, щоб ми звернули увагу на чотири, чотири такі характеристики цього оновлення, цієї трансформації розуму, про який говорить нам сьогоднішній текст. І перша характеристика, ця зміна, вона є можливою. Зміна можлива. Дуже проста річ, дуже проста перша ця, перша ця ознака. Взагалі, сам факт, що апостол Павло, він дає такий заклик, таке повеління, він каже, оновіться вашому, вашому розумі, змініться оновленням вашому, вашого розуму. Сам факт, що він про це говорить і закликає, вже говорить про те, що зміни, вони є можливі. Грецьке слово, яке вжите тут, метаморфосіс, ви можете бачити там зліва, воно означає перетворення, зміна з однієї форми у іншу. Ми, я думаю, <clears throat> знаємо про деякі дуже відомі випадки, про гусеницю, можливо, метелика, личинку головастика. Ми знаємо, як це все, ці метаморфози, які з ними відбуваються. Хоча насправді це сотні тисяч комах, які проходять через метаморфози і таким чином народжується нове життя. І ось у цьому тексті післання до Коринфян апостол Павло вживає те саме слово. Він каже, ми перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. І я би хотів, щоб по кожній ознакі, на якій ми зараз зупиняємося, ми виводили один принцип, який важливий нам зрозуміти. Перший принцип – церква повинна бути місцем, де ти почуєш, що зміни можливі. Друзі, тому що це породжує надію. Церква повинна бути таким місцем, де народжується ось ця надія. Можливо, ти відчуваєш провину, ти повинен знати, що ти не мусиш залишатися таким. Ти не мусиш залишатися і жити в своїх гріхах, у своїх гріховних звичках і бути залежним від цього. В церкві ти повинен це почути. Зміни можливі навіть для того, хто впав, хто низько впав, хто спіткнувся, у тебе, у тебе не вийшло. Можливо, ти колись присвятив своє життя Христу, ти можеш перепосвятити своє життя Ісусу Христу, знову підніматися і йти знову за Ним.
Можливо, хтось вже готовий сьогодні здатися. Ти повинен знати, що на небі є Господь. Ти повинен знати, що в нього тут на землі є люди, його народ, його церква, які стоять на тому, які стверджують і проголошують, що зміни можливі. Я не зустрічав ні одного служителя, благочестивого служителя, який в розмові з людиною, яка прийшла до нього з своїми тягарами, своїми переживаннями, який сказав би людині, яка кається у своїх гріхах, ну, вибачте, твій випадок, ну, занадто, занадто важкий, твоя ситуація абсолютно безнадійна, і ти приречений. Після всього того, що ти натворив, у тебе немає ніякого шансу чи щось подібне. Друзі, ми не були б Божими служителями і взагалі християнами, якби ми ось так, ось на таких позиціях стояли. Тому що ми віримо в те, що вчить Біблія. Бог міняє людей. Бог сильний міняти людей. І як вже казав це не раз, Бог є тим, хто дає другий шанс. Бог наш є Бог другого шансу. В яку би глибоку яму не впала людина. Він тої надломленої тростинки не доламає, і льону, який трошечки куриться, він не буде його тушити, як каже Ісаїя, пророк за сотні років до народження Ісуса Христа. І тому ми хочемо, щоб і пісні, і проповіді, і все, що тут лунає, воно вказувало на те, що надія є, що зміни вони можливі. Ми проповідуємо живого Господа Спасителя, який переміг смерть і який здатний відродити твою надію, можливо, навіть помираючу надію. Зміни, вони можливі. Зміна, вона особиста. Про це також, на це також вказує нам сьогоднішній текст. Це мусить бути тим, у чому ти особисто задіяний. Це мусить стати твоїм особистим досвідом на основі твого особистого рішення. Це мусить стати тим, що відбулося з тобою особисто. Апостол Павло в цьому тексті говорить, він звертається, каже, ваші тіла, ваше служіння, ваше оновлення. Ця зміна – це є особистий досвід. Трошечки давайте просто розпакуємо ніби цей вірш апостола Павла, ось цей, цей другий вірш. Як вже Степан відмітив, тут написано, що він розпочинається взагалі цей текст, перший, з самого початку Павло вживає слово «от», але перші одинадцять розділів Павло наголошує, ось я виписав список тем, яких він торкається, чому він їх вчить. Він говорить, що ви, були, ви маєте доступ до Бога, у вас є небесна надія, вас формують випробування, через які ви проходите. У вас є чудова Божа благодать, всередині вас живе Дух Святий. Незалежно, чи ви єврей, чи язичник, ви маєте Божі обітниці. І ось далі ця фраза. Отож, благаю вас, тепер на основі цієї милості, яку Бог виявив до вас, другими словами, я вас прошу, я вас умоляю в іншому перекладі, я вас благаю, каже апостол, віддайте своє життя Богу, який може його змінити. Для розумного вашого служіння. Розумний, тут слово таке логіко вжите, цікаве слово, співзвучне з нашим логіка, так? Логічно, найбільш розумне, раціонально робити після всього, що зробив для тебе Бог. Віддати життя Богу, який здатний його змінити. Дев'ять років тому відійшов у вічність християнський автор і апологет Дейв Хант. І ось цікаву цитату він сказав, зверніть увагу. Те, що батько і син так люблять грішників, є поза нашим розумінням. Але це має пробудити відповідь любові та вдячності в наших серцях, які назавжди змінять наше життя. Відповідь любові та вдячності на те, що зробив для нас Бог. Це особисте рішення людини у відгук на дію Бога у її житті. Ще один принцип, на який звертаю вашу увагу. Церква повинна бути місцем, де особистий вибір людини є шляхом до змін. Ось чому ми постійно закликаємо людей до рішення. Ми закликаємо людей до покаяння, до навернення. Це шанс людини чітко відгукнутися на Божий заклик у її житті і віддати своє життя Богові. Як тут апостол Павло пише, повіддавайте тіла ваші Богу. Ти не можеш зробити це замість когось іншого, і ніхто не може зробити цього замість тебе. Коли ти бачиш людину, яка обдарована талантами, якій Бог подарував стільки різних здібностей, дарів, і ти бачиш, коли ця людина живе для себе, можна сказати так, можливо, різко, просто гробить своє життя, марно витрачаючи свої роки. Але ти не можеш прийняти рішення замість цієї людини. Ти не можеш замість неї вирішити. Залишається лише молитися за цю людину і просити, щоб Бог продовжував працювати з ним і оновлював його розум. Кожний відповідальний за свої рішення і тобі нести наслідки за невірні рішення. Повіддавайте тіла ваші Богу. Якщо ти робиш це, якщо ти реально робиш цей крок у своєму житті, ти кажеш Богу, ось я, ось мої ноги, ось руки, вуха, очі, ось мої уста. Я хочу, щоб це належало тобі. Працюй через мене, дій через мене, віддаю тобі своє тіло. Бог, Він буде через тебе працювати. Друзі, і наше життя, у нас є дуже багато тих, і ми з вами, ми могли би свідчити про те, як Бог працює, коли ти віддаєш, посвячуєш йому своє життя. І Біблія, Святе Письмо повне таких прикладів. Нам не вистачить часу, щоб говорити сьогодні про Мойсея, про Єремію, про інших пророків, про всіх інших, хто в немічі зміцнялися, хто не були, я не знаю, можливо, якимось сильно обдарованими, але готові були посвятити своє життя Богові, і Бог, Він починав діяти через них і робив, звершав дуже великі зміни навколо. Отже, ця зміна, вона можлива. Ця зміна, вона особиста. Цей текст підводить нас до того, щоб побачити, що ця зміна, вона прогресуюча. Прогресуюча. Апостол Павло тут сказав, змінюйтеся.
Змінюйтеся оновленням вашого розуму. Така продовжена, продовжена дія, така форма заклику його. Це не відбувається за одну ніч. Це процес. Потрібно розуміти, що ця трансформація – це, це взагалі-то і подія, і процес. Це і подія, і процес. п'ятнадцятого травня дев'яносто п'ятого року, коли я вперше звернувся до Бога в молитві покаяння, я просив у нього пробачення того вечора середи за всі мої гріхи, просив, щоб він став моїм Богом і сказав, що я віддаю йому своє життя. Це була подія в моєму житті. Але з тієї миті розпочався процес. Процес освячення, процес трансформації, процес зростання. Народження, подія, зростання, процес. Дія, зростання подальше в житті християнина – це процес. Ти прийшов до Христа і ти спасений. Це стається в одну мить, коли ти увірував в Євангелію, коли ти отримав прощення гріхів. Біблія називає це духовним народженням, новим народженням. І тоді починається процес твого оновлення, зміни і трансформації. Перше – спасіння, друге – освячення, коли Христос починає відображатися в твоєму житті. Як ці метаморфози, про які ми сьогодні згадували, як вони мають певні стадії, там я, починається з яйця, потім личинка, потім кокон, потім доросла комаха, імаго, чи як науковці називають. Є певні стадії. Це займає час, це не стається миттєво. Ці трансформації не стаються миттєво. Друзі, немає миттєвого християнства. Ці трансформації – це є процес. Зверніть увагу, де відбувається це оновлення, до речі. Апостол Павло тут говорить про оновлення розуму. Змініться, змінюйтеся оновленням вашого розуму. Він каже, що ці зміни відбуваються в розумі. Ще один принцип. Церква повинна бути місцем, де твій розум насичується Словом Божим. Бо ми віримо, що саме в цьому сила до трансформації. Ми знаємо, що всі ці зміни, вони пов'язані з Писанням. Писанням потрібно насичувати свій розум. Коли я дивлюся, спілкуючись з багатьма людьми і знаючи про життя багатьох людей, дивлячись на нашу церкву, я бачу, що дуже багато людей, які дуже люблять Писання, які полюбили Святе Письмо, Боже Слово, і вони постійно насичуються ним. Вони цінують тим, щоб досліджувати, дізнаватися більше, зростати в пізнанні Ісуса Христа, цінують проповідями, можливостями навчатися. Але хоча, на жаль, я можу спостерігати, що в житті деяких людей Писання, воно вже втрачає свою важливість і свою актуальність, свою авторитетність. І людина поступово просто все менше і менше часу приділяє тому, щоби уваги тому, щоби знати Писання. Інколи в процесі розмови, коли задаєш людині питання, то з сумом дізнаєшся, що людина тижнями, місяцями, чи, можливо, навіть рік, чи вже другий рік, вона не читає взагалі Писання.
Залишаючися членом церкви, про які взагалі зміни можна говорити в такому, в такому разі, коли Біблія, вона стає менш і менш для тебе важливою. Чим далі Писання від тебе, тим менше сили дійсно змінювати твоє життя. І ось тому це причина того, що сьогодні дуже багато людей не мають глибокого духовного життя. Не можна говорити ні про який зріст. Апостол говорить у післанні до євреїв в п'ятому, в п'ятому розділі ось ці слова, він каже до цих людей, що вам давно потрібно було, вам, ви просто зробилися нездатні слухати. Ось ці навіть прості речі, я не можу з ними, про, про них з вами говорити, тому що вам потрібно дотепер м'якеньку їжу, а не тверду їжу, тому що ви не вживаєте, не, не харчуєтеся, ви не зміцнюєтеся, не зростаєтеся. Коли Біблія, вона вже не домінує в твоєму списку пріоритетів, звичайно, росту не буде. Але буде деградація, без змін точно що не буде. Неможливо стояти на місці, ти будеш рухатися або в один, або в, біль, в інший бік. В післанні до Колосян Павло каже в третьому розділі: «Слово Христово нехай перебуває», ще в одному перекладі нехай вселяється, ніби поселяється, ніби як вдома почуває себе. Слово Христово нехай перебуває у вас рясно, там написано. Можна по шустрячку так прочитати, не роздумовуючи, і через п'ять хвилин ти вже абсолютно не пам'ятаєш, про що ти сьогодні читав, і ти побіг по своїх справах. Розум християнина, пропитаний Писанням, це місце для змін. Подивіться, що сказав Джон Волворт, богослов і колишній президент Далласької духовної семінарії. Скрізь, де Біблія послідовно застосовувалася, вона драматично змінювала цивілізації та культури тих, хто прийняв її вчення. Жодна інша книга не змінювала так різко життя людей і суспільства взагалом. Добре про це говорити і, можливо, легко про це проповідувати, але ось що важче. Якщо ти дійсно хочеш змін, якщо ти дійсно хочеш бути сильним, ти мусиш себе у цьому дисциплінувати. Якщо ти хочеш оволодіти грою на гітарі, ось ми сьогодні бачили наших музикантів, чи сестра Аня на скрипці грає, можливо, на ударних інструментах хочеш оволодіти, це займе у тебе години щодня, щоб знову і знову практикуватися, щоб стати експертом у цьому. Ти не можеш очікувати хороших результатів без дисципліни і без праці у цій сфері. Такого не буває. Хтось підійшов би до керівника нашого музичного служіння і сказав би, ну, я хочу грати у вас у музичній групі також, і у мене на все про все є два дні. Я уяви не маю про музичні інструменти, у мене є два дні, і далі я хочу підключатися, грати разом з вами. Такого не буде, друзі. Ці процеси, вони вимагають часу, вимагають дисципліни. Нам потрібно формувати в собі ось ці добрі звички, досліджувати Писання, читати, слухати.
Використовувати всякі можливості, щоб з нашими дітьми читати. З нашими дітьми сідати і читати, можливо, в дорогах наших. Я можу поділитися лайфхаком таким, який мені дуже допомагає останні ці кілька тижнів. Почав практикувати, коли, коли їду за кермом, просто включати аудіо Біблію на, на Ютубі. Ви можете в дорозі їхати, просто приїхав з дому сюди до церкви, вже половину післання до євреїв прослухав, і Бог, він торкається через це. Бог, він говорить, інколи прям їдеш і до сліз ось те, що ти чуєш. До речі, ті люди, які першими чули це післання колись, вони сприймали їх саме на слух. Хтось їм читав. Спробуйте, спробуйте, ви можете трошечки хоча б прочитати зранку, якщо не встигаєте, потім роздумовуйте над цим. Пропитуйте свою, свою свідомість, свій розум Божим Словом. Ставте собі це за мету. Ставте, візьміть, візьміть коротку дистанцію, візьміть тиждень. Можливо, візьміть місяць для того, щоб особливу увагу приділяти Божому Слову протягом цього часу. Насичувати свій розум Божим Словом, розум своїх дітей. Можливо, приєднатися до біблійної групи, які в нас є, читати, слухати. Це все ці духовні дисципліни, які вимагають, вимагають часу, вимагають зусиль. Використовуємо ці інструменти, якими Господь нас забезпечив. І подивіться на четверту характеристику, ознаку цих змін, трансформацій. Ця зміна, вона є практична. Римлянам тут у другому розділі написано, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Ви знаєте, апостол Павло не просто закинув сюди ці слова, такі гарні, ну, непогано звучить, давай я їх сюди запишу. Добре, приємне, досконале. Зверніть увагу, що він говорить, знову ж таки, слово «щоб». Все після слова «щоб» – це є наслідковою дією, це є результатом того. Можна було би перефразувати, от робіть це для того, щоб. Іншими словами, якщо робиш це, то ось це стається. І апостол Павло, він до цього підводить. Наслідком цих змін, трансформації в житті людини є те, що людина стає чутливою до Божого голосу. Вона починає розпізнавати його волю і розуміти, що до вподоби Богу, чого хоче Бог. Одне з найчастіших питань, яке я чув від віруючих людей. В чому Божа воля в моєму житті? Чого Бог від мене хоче? Як я можу дізнатися Божу волю? Мені потрібно знати, що хоче від мене Бог. І, на жаль, дуже багато віруючих, вони очікують якимось містичним особливим чином почути ось це откровення Божої волі. Я навіть зустрічав людей, які хочуть почути якийсь голос для того, щоб так Бог явив свою волю, що якось так Бог до мене проговорить. Хтось так довго починає ось так очікувати почути голос згори, що зрештою він може почути насправді якийсь голос. І це не обов'язково може й не бути зовсім голосом Бога. Ти можеш просто почати марити чимось. На минулому тижні я був на одному служінні, де міг проповідувати, і після служіння до мене підійшла людина, яка Почала розповідати і про, про те, що вона бачила і що вона чула надзвичайне під час проповіді. Е, картини, які вона бачила позаду мене на сцені, якісь откровення, які вона під час проповіді почула і тому подібні речі, друзі. Все так, знаєте, завуальовано, все це якась просто містика. Я пригадую слова апостола Павла Коринфянам, чотирнадцятий розділ, каже, Павло просить їх, не будьмо дітьми розуму. Я не кажу, що Бог не може говорити голосом, проговорити навіть до людини. Звичайно, Він може це зробити. Але запам'ятайте, в абсолютній більшості випадків Бог говорить до нас через відкриття нашого розуму, серця для слів істини Писання, Божого Слова. І результатом цього буде те, що ти вчишся пізнавати і розуміти Божу волю, як тут написано, розуміти, що добре, приємне і досконале. Одне слідує з іншого. Подивіться, ми віддаємо себе, свої тіла під Божий контроль, з чого цей текст починається. Наш розум і серце постійно оновлюються. Ми стаємо здатними розрізняти Божу волю, розуміти, розпізнавати, чого хоче від мене Бог. І ось четвертий, останній принцип, на який зверну вашу увагу. Церква повинна стати місцем, де ми проголошуємо, до чого призводить оновлене життя, пізнання волі Божої та життя згідно з нею. І завершуючи наші роздуми над цим ось текстом, будь ласка, зауважте щось, що стосується Божої волі, про що тут написано. Можливо, ви ніколи раніше не звертали на це увагу. Подивіться на першу цю ознаку Божої волі. Вона добра. Божа воля добра. Чи знаєте ви, що Божа воля завжди добра? Вона не завжди нам по душі. Це, можливо, не завжди весело і приємно нам. Хтось, можливо, задається питанням, як Бог міг такому дозволити статися в моєму житті, що це за добра воля Божа в моєму житті. Але зачекай, стривай. Вона буде добра. Божа воля буде добра в твоєму житті. Бог робить так, щоб зрештою всі обставини, які стаються в житті Його дітей, тих, хто любить Його, згідно Його обіцянки, вони будуть їм на добро. Воля Божа, вона добра завжди. Тут написано, що вона приємна, вона угодна, вона до вподоби. Коли ти чиниш Божу волю, до вподоби для Нього, і це до вподоби, це те, що приносить задоволення тобі. Про це також можна багато свідчень розповідати, як, яке задоволення ти отримаєш, коли ти виконуєш те, чого хоче від тебе Бог. І остання ознака, він каже, вона досконала. Божа воля, вона досконала. Ти не витрачаєш свої сили, свої ресурси на те, що не буде ніякого значення мати для вічності. Чин, чинячи Божу волю, ти вдосконалюєшся. Ти зростаєш, ти стаєш зрілішим у вірі.
Отже, друзі, на завершення, повертаючись до того, з чого ми розпочинали наші роздуми. Зміни єдиним незмінним у житті. Зміни завжди будуть частиною нашого життя. Ми постійно знаходимося під впливом сил, які тиснуть на нас і які нас змінюють. І сьогодні моє питання до кожного, хто є тут. У якому напрямку змінюється твоє життя? У який бік, у якому напрямку змінюється твоє життя? Можливо, як тут написано в цьому тексті, тебе просто розчавлює у форму цього світу, який тебе оточує і впливає на тебе твої, його силами. Ти просто пливеш за течією, і світ навколо, ти просто пристосовуєшся до нього, як написано, як апостол Павло тут вживає таку фразу. Або ти формуєшся у Божу волю. Що впливає на тебе, у який бік ти змінюєшся? Я не знаю, чи, я думаю, відоме всім ім'я Ісаак Ньютон. Чули ім'я Ісаак Ньютон? Це не Джон Ньютон, автор християнських гімнів, це людина-фізик, який створив багато, ну, відкрив різні закони, в тому числі перший закон механіки, який він сформулював. І ось подивіться сюди, друзі, на той закон, який, який Ньютон відкрив. Всяке тіло продовжує зберігати стан спокою або рівномірний і прямолінійний рух, допоки цей стан не змінять сили, застосовані до нього. Послухайте ще раз. Всяке тіло продовжує зберігати стан спокою або рівномірний і прямолінійний рух, допоки цей стан не змінять сили, застосовані до нього. От у світлі того, що ми говорили, про що навчав нас сьогоднішній текст. Подивіться на цей закон, про який готов говорив Ньютон. І подумайте, які сили найбільше впливають на мене? Які сили на мене найбільше впливають? Ти живеш у світі з його силами, з його власними цінностями, з його власними фільмами, з його власними піснями, з його власними посилами. Ти живеш у цьому оточенні. І вплив цього світу, він, звичайно, буде змінювати тебе, впливати на твої цінності, на твій образ мислення. І я, і ви, ми маємо тенденцію змінюватися від того, що ми слухаємо, що дивимося і в чому ми живемо. Ось чому нам потрібна, життєво потрібна кожному християнину, кожному з нас збалансована сила оновленого розуму, коли наші тіла посвячені Богу на те, щоб чинити Його волю, силою Божого Духа, силою істини Писання, яке пропитує наш розум, ми будемо змінюватися. І зараз ми помолимося. Давайте ми піднімемося для нашої молитви. Але я би хотів, щоб кожен задав собі тепер питання. Чому я найбільше в моєму житті дозволяю тиснути на мене і формувати, змінювати мене? Чому я в своєму житті найбільше дозволяю тиснути на мене, впливати на мене? Давайте помолимося.
Ми дякуємо Тобі, наш Бог і наш Спаситель. Дякуємо Тобі за те, що Ти не просто дав нам завдання, але Ти, Господь, дав нам інструменти і забезпечив всім необхідним для того, щоб йти ось цим шляхом змін, йти ось цим шляхом трансформації, оновлення, освячення в Твій образ, дорогий наш Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не лишаєш нас, за те, що Ти даєш завжди другий шанс. І навіть коли ми падаємо, навіть коли ми помиляємося, навіть коли ми не виправдовуємо надій, але Ти, Господь, знову піднімаєш, кличеш, даєш сили рухатися далі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти працюєш з нашими серцями і змінюєш нас. Господь, допоможи нам і збережи від впливу ось цих сил, які навколо нас, які впливають і формують нас, Господь. Нехай ми будемо знаходитися під впливом Твого Духа Святого і істини Писання. Змінюй нас у Твій образ, Господь, щоб ми поступали так, як Ти, щоб ми вчилися від Тебе, щоб ми перебували в Твоєму Слові. Підніми кожного, хто впав, хто знесилився на цій дорозі. Додай сили піднятися і рухатися далі. Слава Тобі за все, наш Бог. Амінь.